Житняк, хлібина, коровай, буханець, паляниця, перепічки, пампушки.
Я тільки що сказала, як правильно прочитати передостаннє слово.
Пампушки.
Передостаннє слово.
Перепічки.
Ні.
Перепічки.
Перепічки.
Перепічки, перепічки, пампушки. Віка, слухаємо тебе.
Зараз. Хліб, книж, калач, булка, батон, бухан, житняк, хлібина, коровай, буханець, паляниця, перепічки, пампушки.
Дуже добре, Ілько.
Хліб, книж, калач, булка, батон, бухан, житняк, хлібна,
Угу.
коровай, буханець, паляниця, перепічки, пампушки.
Добре, молодець. Так, Еля.
Хліб, книж, калач, булка, батон, бухан, житняк, хлібина, коровай, буханець, паляниця, перепічки, пампушки.
Добре, Сашко. Сашко. Є Сашко, прийшов, ні?
Хліб, книж, калач, булка, батон, бухан, житняк, хлібина, коровай,
Коровай. Угу.
куханець, паляниця, перепічки, пампушки.
Пампушки, перепічки, пампушки.
Пампушки.
Так, хто в нас ще не читав? І прочитали. Дуже добре. Я прибираю.
Він Сергій.
Ну, Сергійка немає, я його не бачу. Сергійка немає тут. Не бачу я його. Так, я прибрала його.
Денисенко.
Я прибрала. Скажіть, будь ласка, які ви слова запам'ятали, які ми читали? Віка.
Денисенко.
Пампушки, перепічки, хліб, калач, Так.
Так, Денисенко продовжує.
Паляниця.
Паляниця, так.
Хліб, книж, калач, булка, батон, хліб, житняк, перепічки, пампушки.
Дуже добре. Ще хто хоче повторити?
Коровай, коровай.
Коровай, ще хто хоче повторити?
Я.
Давай, Ілько, давай.
Так, хліб, так, булка, батон,
Угу.
пампушки,
Угу. Перепіч.
перепічки,
Угу.
как там, так, далі книжі
Книж.
і коров'я, как,
Коровай. Повтори, будь ласка.
коровай.
Коровай. Так, мої любі. Еля, що ти повториш?
Калач, ну, хліб, книж, калач, перепічки, пампушки і все. А так,
Не пам'ятаєш, да?
так не пам'ятаю так.
Не пам'ятаєш. Ось вони, діти. Що було не названо? Що було не названо з усіх?
Батон.
Батон.
Батон. А ще?
Паляниця.
Паляницю називали. Що ще не назвали? Буханець. Буханець, так?
Буханець.
Буханець, так.
Я називала буханець.
А так всі.
Називала? Ну тоді вибач.
А можна тепер на пам'ять
Ну, спробуй.
мені?
Спробуй тепер ти на пам'ять. Слухаємо тебе.
Хліб, ой, хліб, калач, книж, а можете повернути? Я просто слово не пам'ятаю там.
Ні, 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 ні. Швиденько назвала і все.
Денисенко. Денисенко.
Еля, називаєш? Ні?
Тільки в голові крутилося. Вже забула.
Ну, давай пропускай наступне. Так, ні, часу немає. Денисенко, слухаємо тебе.
Хліб, книжка, лач, батон, коровай, буханець, паляниця, перепічки. Ну, як це називається останнє? Пампушки, хлібина.
Так, добре, молодці. Діти, це все синоніми. Вживайте їх в вашій розмові, і буде вам житняк.
Ще житняк, житняк.
Так, а перепічка, хто пам'ятає, що таке перепічка? Давай, давай, Ілько, що таке перепічка?
Ну, і
Забув, так?
перед. Да, забув. Я забув.
Так, перепічка – це зроблене на сковорідці, на кисляці, на кефірі, з муки. Мука, сіль, трошки соди, і замісюється тісто, викладається на постне масло, на олію, на сковорідку, на розпечену олію.
Чудасія на балконі?
Почекай, будь ласка, Еля. І випікається перепічка. Так, коли хліба немає, люди заміняють собі ось таким хлібом. Дуже смачно з сливками, з вершками, з сметаною. Так, мої любі. Сьогодні ми будемо знайомитися з твором українського сучасного письменника, якого звать Михайло Слабошпицький. Михайло Слабошпицький – це наш з вами сучасник. Він помер у 2021 році, на жаль, прожив життя таке 74 роки, дуже шкода. Він дуже любив природу. Це наш український письменник, який описував природу, який природу цю прославляв і багато для діток склав ось таких казок, і не тільки казок, а й бувальщин. І сьогодні ми з вами і почитаємо.
Денисенко.
Але перш ніж ми будемо читати, я хочу звернути вашу увагу на слово в назві. Хочу сказати, що я, перш ніж коли готувалась до уроку, передивилась дуже багато матеріалу, різні словники, то я вам скажу, що правильний наголос у багатьох критеріях дається чудасія. Чудасія на балконі, хоча зустрічається і чудасія. Але ми будемо вживати чудасію на балконі. Отже, якщо ми подивимося на назву, ми побачимо, що слово чудасія, які будуть йому синоніми? Чудасія, хто скаже, які будуть синоніми?
Я навіть не знаю.
Які будуть синоніми до слова чудасія?
Мельничук.
Чудо. Чуде.
Чудо, чудо. Мар'яночка, ти що хотіла сказати?
Я синоніми.
Давай, давай, давай.
Ой, я чуть корені не сказала. Дама, мабуть.
Ні, чудасія. Диво, чудо. Так? Диво, чудо. Але на балконі. Балкон – це сучасне, правда? Які ваші передбачення?
Так.
Про що буде йтися?
Про що буде йти?
Денисенко.
Будь ласка, Денисенко.
Що я думаю, що якесь чудо в них не трапиться на балконі.
Так, на балконі, тобто в сучасному житті, що ж відбувалося на балконі? Чудасія на балконі.
Денисенко.
Михайло Слабошпицький. Цей текст не маленький, тому читає кожен потроху, читаємо виразно, так, щоб можна було зрозуміти. Слухаємо тебе, Мирослава.
Ми живемо аж на 9-му поверсі білого будинку, що стоїть над самісінькою Русанівською затокою. Вийду я на балкон, гляну ліворуч, гляну праворуч, і там, і там бачу, як купаються хлопці, як ловлять рибу, і геть усю затоку бачу. А ще видно острів на Дніпрі, укритий деревами, а далі за Дніпром червоні дахи будинків.
Ой, сонечко, почекай, бо я перескочила. Зараз, зараз, зараз. Так, да, ось.
Так, зараз, зараз.
Червоні дахи будинків.
Трамваї, автобуси і лінію метро, яка вискакує із-під землі, і по ній пропливають поїзди.
Так, дякую. Продовжує Мар'яша.
Мабуть, у всьому Києві.
Мабуть, мабуть.
Мабуть, в Києві ніде немає місця, аніж це, де виріс наш будинок. Як добре, що ми саме в ньому одержали квартиру. Отже, живемо ми в цьому будинку, у цій квартирі, і в нас на балконі завжди хтось живе. То голуби поселяться і цілими днями про щось між собою туркотять. То зграя горобців вицвірінькує, а то довго хрупотів морквою в клітці. Хрупотів морквою в клітці кролик, якого мені подарували в бабусиному селі. Привіз його зовсім маленького, а коли вже осінь настала, і довелося віддавати кролика назад у село, бо взимку буде холодно йому тут. Та встав він великий, мов кіт.
Так, дякую, дякую. Продовжує Еля. Ось, ось.
А цієї весни почалася на нашому балконі справжня чудасія.
Чудосія.
Чудосія. Стояв там у нас Фанерний ящик із землею. Мама збиралася в нього <coughs> квіти посадити. Якось вона вийшла на балкон, щоб прибирати після зими. Коли чую, гукає мене. Це твоя робота?
Це твоя робота?
Запитує і Це твоя робота? Запитує і не каже про що. Яка? Де? Дивуюсь я, бо цього року ще й не виходив туди. То морози, то дощі. Що я там робив би?
Так, дякую. А мама показує в ящику у землі ямку. І де вона могла взятися? А в тій ямці справжнісіньке яйце. Тільки на куряче й трохи не схоже, бо крапелинками всіяне і менше, аніж ті, що ми купуємо на базарі. То це хіба не ти його сюди поклав? Ніяк не могла повірити мама. Так, Віка продовжує.
Та, звичайно ж, не я. Хотів навіть було розсердитися, але ту сердитість мою уже перебила цікавість. А й справді, звідки воно? А не голубинне, і не голубинне, і не горобинне.
І не
Теж і ніколи голуби з горобцями в нас на балконі не
Не неслися, не неслися.
несли, не неслися.
Так, так, продовжує Саша.
Вже весь
Саша. Саша.
А вже ввечері ми все знали, то дика качка справжніська
Справжнісінька.
дика качка. Вона сиділа в ящику і зовсім не боялася того, що ми дивимося у вікно на неї. Коли я відчинив двері і вийшов на
На балкон.
балкон, Качка не полетіла, а спокійнісінько глянула на мене. Я хотів
Доторкнутись.
Доторкнутися до неї, але мама не дозволила. Не чіпай, каже, хай вона звикає до нас.
Ну, Так. Продовжує Мар'яна.
Отож, я й не чіпав качку, тільки заглядав у ямку. Коли її не було в ящику, коли її не було в ящику. Там на споді вона настелила сухого листя, а на ньому вже з'явилося друге яйце, третє, четверте. Потім їх стало аж дев'ятеро. Попритулялися одне до одного, мов живі істоти. Що ж вона з ними робитиме? Мабуть, каченят висиджуватиме.
Мабуть. Угу.
Висиджуватиме. Невже в нас на балконі будуть живі каченята?
Так, дякую.
Нарешті.
Продовжує Мар'яна, Мирослава.
Даремно я сумнівався. Так воно і сталося. Одного ранку ми почули з балкона писк і вереск. Глянули туди. Аж там повзуть пухнасті жовті каченятка, такі гарні й кумедні. Та все тицяються дзьобиками то в ящик, то в стінку, то у свою маму. Мов би шукають чогось.
Так, дякую.
Коли ми відчинили двері,
Молодчина. Так. Коли ми відчинили двері, каченята полізли до кімнати. А качка з балкона сердито засичала на них, щоб верталися назад.